Мені потрібні зусилля моїх учнів, а не найкоротший шлях до ідеального письма за допомогою штучного інтелекту. Залежність від ШІ, чи підриваємо ми фундаментальні навички у покоління майбутнього? В останні роки штучний інтелект, ШІ, стрімко увірвався в наше життя, проникаючи в усі сфери, від медицини до мистецтва. В освіті, здавалося б, ШІ відкриває нові можливості для персоналізованого навчання та автоматизації рутинних завдань. Однак, як вчитель англійської мови в дев'ятому класі, я все частіше задаюся питанням, чи не підриваємо ми фундаментальні навички та академічну стійкість у наших учнів, надаючи їм занадто легкий шлях до ідеального письма. Нещодавній випадок одного з моїх учнів став для мене справжнім откровенням. Ми працювали над есе, присвяченим американській мрії та перешкодам, з якими стикаються маргінали. Процес аналізу тексту, пошуку доказів і зіставлення їх з реальним досвідом – це завжди складна, але неймовірно корисна задача. Однак, коли я прочитав вступ до його есе, я відразу відчув недобре. Структура речень, словниковий запас, стиль викладу – все було бездоганно, але абсолютно не відповідало рівню і стилю письма цього учня. Після короткої, але напруженої розмови з'ясувалося, що він використовував штучний інтелект. У той момент я не відчула злості або розчарування, скоріше глибоку стурбованість. Я розумію, що спокуса використовувати ШІ, щоб швидко отримати хорошу оцінку, дуже велика. Але в довгостроковій перспективі такий підхід не тільки позбавляє учня можливості навчитися самостійно мислити і писати, але й підриває його академічну стійкість, здатність справлятися з труднощами і вчитися на невдачах. Академічна стійкість – це не просто вміння долати перешкоди, це вміння бачити в труднощах можливість для зростання. Це віра в свої сили, рішучість і впевненість у собі. Це здатність сприймати будь-яке завдання, навіть найскладніше, як шанс для розвитку. У процесі роботи з цим учнем я зрозуміла, що йому не вистачає саме цієї стійкості. Коли він зіткнувся з труднощами в розумінні тексту і пошуку доказів, він не звернувся до книги, не попросив допомоги у однокласників або у мене. Він просто використовував ШІ, щоб знайти готове рішення. І в цьому, на мій погляд, криється головна проблема. Надаючи учням безліч цифрових способів уникнути труднощів, ми позбавляємо їх можливості розвивати фундаментальні навички, такі як критичне мислення, самостійний пошук інформації, аналіз тексту, формулювання власних думок і аргументів.
ШІ може бути корисним інструментом, але він не повинен замінювати собою працю і зусилля учня. Я згадую слова Чарльза Діккенса про серіали, які стали популярними у вісімнадцять нуль нуль роках завдяки промисловій революції та масовому виробництву друкованих видань. Технологія завжди була частиною навчального процесу, але суть полягає в тому, щоб використовувати її розумно і не замінювати живим досвідом навчання. Читання фізичних книг, володіння олівцем і письмо на папері – це не архаїчні практики, а невід'ємна частина технологічного досвіду. Ці дії розвивають дрібну моторику, покращують концентрацію уваги, сприяють кращому запам'ятовуванню інформації. Коли учень робить позначки на полях, підкреслює важливі моменти, перефразовує складні речення своїми словами, він активно залучається до процесу навчання і краще розуміє матеріал. Більш того, подолання труднощів у процесі пошуку доказів і формулювання аргументів формує толерантність до фрустрації, якість, яка необхідна для успіху у всіх сферах життя. Неважливо, чи вирішуєте ви домашні завдання, водите автомобіль або вирішуєте конфлікти, ви неминуче зіткнетеся з розчаруванням. Уміння справлятися з цими моментами – ключ до особистісного зростання і професійного успіху. Штучний інтелект, пропонуючи миттєві рішення, створює ілюзію легкості і позбавляє від необхідності розвивати толерантність до фрустрації. Молоді люди, особливо з неблагополучних сімей, позбавляються можливості навчитися критично мислити і аналізувати навколишній світ. Ми, як вчителі, повинні навчити своїх учнів розрізняти, коли ШІ може допомогти розвитку їх мозку, а коли він, навпаки, гальмує цей процес. Наш мозок – це неймовірно потужний інструмент, але він потребує постійної тренування і розвитку. Штучний інтелект не повинен замінювати собою живе мислення, а повинен доповнювати його. Замість того, щоб заперечувати існування ШІ та накладати покарання за його використання, ми повинні навчити своїх учнів силі їх вроджених людських навичок та пояснити, чому ці навички важливі для їхнього життя. Ми повинні підкреслювати цінність самостійного пошуку інформації, критичного мислення, аналізу тексту, формулювання власних думок і аргументів. І, найголовніше, ми повинні створити атмосферу в класі, в якій учні не бояться робити помилки і просити допомоги. Ми повинні заохочувати їх до самостійного пошуку рішень, але при цьому завжди бути поруч, щоб підтримати і направити. В кінцевому підсумку, наше завдання як вчителів не просто підготувати учнів до здачі іспитів, а допомогти їм стати самостійними, критично мислячими і впевненими в собі людьми, здатними справлятися з труднощами і досягати своїх цілей. І для цього необхідно розвивати в них академічну стійкість і не дозволяти штучному інтелекту замінювати собою живий досвід навчання.
Я вірю, що майбутнє освіти – це не відмова від технологій, а їх розумне і усвідомлене використання. Ми повинні навчити своїх учнів використовувати ШІ як інструмент для розширення своїх можливостей, але не як заміну власним зусиллям і талантам. Адже тільки так ми зможемо підготувати їх до викликів майбутнього і допомогти їм стати повноцінними членами суспільства.